Прийшла до нас дівчина у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона? Дівчина чепурна. Малята, до нас сьогодні на заняття завітає дівчина зима. Ой, малята, а давайте пригадаємо, що нам необхідно одягати взимку, щоб не замерзнути. Так, молодці, правильно. Ось дівчинка зима до нас завітала, щоб трішки з вами пограти. Ось і перша гра, яка має назву «Добери пару рукавичці». Малята, вам необхідно показати пальчиком правильну відповідь, тобто знайти дві однакових рукавички. Будьте уважними. Молодці, малята! А ще до нас дівчинка зима прийшла не сама, а зі своєю помічницею, Сніжинкою. І в наступну гру вони будуть грати з вами разом. А гра має назву «Де сховалася сніжинка?». Малята, будьте уважними та знайдіть сніжинку. Малята, подивіться уважно, де сховалася сніжинка. Так, правильно, на ялинці. А зараз де сховалася сніжинка? Молодці! Сніжинка сховалась за дівчинкою. А зараз де сніжинка?
Так, сніжинка сховалась під ялинкою. Малята, а де сніжинка заховалась? Так, правильно, сніжинка заховалась за ялинкою. Молодці! Малята, давайте подякуємо дівчинці зимі та сніжинці за те, що завітали до нас на заняття. Нам дуже сподобалось з вами грати. Дякую вам. Повторіть, малята, дякую. Малята, на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!